Вийшла.
Іди сюди.
Зачем?
Що вибереш їсти на столі?
Да я не хочу.
Ні, ти подивись і що б ти вибрав, що, що, що б ти з'їв би?
Покажи пальчиком, що ти будеш кушати. Дім.
Мiма, встань, покажи.
Діма. Діма.
Я не буду есть.
Встань, будь ласка, покажи пальцем, що тобі саме більше подобається.
Я конфету.
Можеш не їсти, просто скажи, що саме лучше.
А їсти не треба.
Не треба їсти, просто покажи, щоб ми знали, що тобі куплять. Встань, покажи. Ну, на ти подивись на стол і вибереш, покажи.
Никого. Я что, буду есть?
Ні.
Ні, покажи пальцем, що саме лучше з їди.
Ні, просто скажи, що саме лучше.
Эта еда называется вот такая вот так.
А що ти будеш їсти?
Так вот. Это я уже не.
Що, сухарики будуть?
Сухарики?
Да, сухарики вкуснее мои.
Ну, через десять год спитаємо ще раз.
Будеш їсти сухарики, коли будуть креветки.